Смачні пухкі оладки на заквасці. А коли їх випікати без жиру, це взагалі ще й корисно. Якщо ви заморожуєте різні ягоди і фрукти, то з них дуже швидко можна зробити ось таке вареничко. У мене саме сливове пюре, до якого я додала ложку цукру і ложку крохмалу, і вийшло смачне варення до оладок. Ну а ця історія починається із пухкенької закваски. Сюди ж додам кислого молока, якщо немає такого, можна замінити на кефір. Трішки перебовтую, додам 2 яєчка, чайну ложечку солі та половинку соди, а ще велику ложку кисломолочного сиру. Оладки з сиром виходять пухкіші, ніж зазвичай. Тепер борошно. Його я завжди даю на око, але ж цього разу відважила, щоб все вказати в грамах. Тістечко має ліниво стікати з ложки. Трішки вершкового масла розтопленого для кращого смаку. Після того, як я замішала тісто, даю йому постояти 40 хвилин. І ось таке тістечко гарне має вийти. Наливаємо та смажимо біля 4 хвилинок, але орієнтуйтеся на свій прилад. Звісно, такі оладки можна смажити без проблем і на сковорідці. Якщо вам сподобались мої оладки, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду у нас ще багато хлібних історій.